Останнім часом таке несеться у світі великої політики, що я щиро радію, що працюю у ранковій програмі.
Але ж не політикою єдиною наповнений наш інфопростір. І просто зараз ми пропонуємо свій топ п'ять неполітичних новин за минулий тиждень, які точно варті вашої уваги.
Почнімо з досягнення маленької відважної українки Марини Пономарьової з Херсонщини. Їй лише вісім років, а вона вже потрапила у книгу світових рекордів. Марина подолала гірськолижну трасу завдовжки п'ятдесят метрів за сорок шість секунд.
Скажете, що нічого дивного, діти і раніше стають на лижі, але є одне але. Дівчинка втратила ногу у травні двадцять другого внаслідок російського обстрілу. Тож Марина стала першою дівчинкою в Україні з протезом вище коліна, яка спустилася лижною трасою та ще й встановила рекорд.
Додам ще, що наша рекордсменка активно займається спортом. Їздить на велосипеді, грає у футбол, стрибає на батутах, плаває, а от на лижі стала лише місяць тому. Що ще скажеш? Так тримати, Мариночко, ми тобою пишаємось.
Пишаємось.
I would like to invite Jack Gleeson, Irish actor who helps and supports Ukraine a lot.
Yehor Kravtsov, ten years old, Mariupol. War, Sunday third. I am eight years old. My sister is fifteen and my mother is thirty-eight. We have to make a dressing.
Ірландський актор, зірка «Гри престолів» Джек Глісон на відкритті виставки «Щоденники війни. Непочуті голоси українських дітей» в лондонському Чатхем Хаус зачитав уривок зі щоденника маленького Єгора з Маріуполя. На момент початку повномасштабного вторгнення хлопчику було вісім років. Я особисто знаю команду людей, які допомагали повернути м, родину Єгора з Маріуполя на територію підконтрольної України. Я мав можливість зустрічати його, коли вони тільки виходили з машини на українській землі. І цей хлопчик, завдяки тому, як коли він писав своєму щоденнику про собаку, про ем, своїх близьких, дав можливість світу відчути, що таке одна маленька трагедія для тисяч і сотень тисяч людей. Дякую Єгору і його родині, і нашим британським колегам, що вони про це розповідають.
Документальний проєкт «Щоденники війни. Непочуті голоси українських дітей» розповідає історії юних українців, які стали свідками війни. Змушені були покинути свої домівки, пережити окупацію або обстріли. На виставці представлені щоденники, малюнки, записки й особисті речі дітей з різних регіонів України – Донеччини, Харківщини, Херсонщини, Київщини.
Як сказав Джек Глісон, я процитую, цей проект дає змогу людям побачити реалії війни, на відміну від сухих цифр і офіційних звітів, які ми читаємо в газетах. Він надає людського виміру тій боротьби, котру сьогодні веде Україна. Боротьбі, що загрожує не лише безпеці всієї Європи, а й фундаментальному праву держави на суверенітет, безпеку і мир.
Ще одна подія минулого тижня, яку ми не можемо оминути. До двісті одинадцятої річниці від дня народження Тараса Шевченка в Індії вперше опублікували збірку поезій Великого Кобзаря бенгальською мовою. Як зазначила на своїй сторінці у соцмережах перекладачка Мрідула Гош, це перший переклад творів Шевченка з української будь-якою мовою Південної Азії.
Збірку випустили у видавництві Удайпурського університету. До її створення долучились працівники Національного музею Тараса Шевченка, котрі надали доступ до своїх архівів і цифрових ресурсів. Проілюстроване видання винятково малюнками самого Шевченка.
Хочу ще додати, що бенгальська – одна з двадцяти трьох офіційних мов Індії. Нині нею розмовляють понад двісті п'ятнадцять мільйонів осіб. Уявіть, скільки тепер людей за межами України зможуть насолоджуватися поезією нашого Кобзаря.
І в продовження теми. Винахідливі жителі села Коржівка, що на Вінниччині, у свій спосіб розібрались із надбаннями Радянського Союзу. Приліпили вождю пролетаріату вуса та брови. І тепер замість погруддя Леніна мають пам'ятник Тараса Шевченка. Про це повідомило місцеве видання «Вінмедіа».
Тільки один момент видав, що щось тут не те. Протягом тривалого часу було незрозуміло, чому Кобзар у краватці. Та все стало на місце, коли розшифрували цифри під погруддям, колись замазані вапном. Там були дати життя та смерті Леніна. А я вважаю, що це правильно. Не можеш позбутись чогось, модернізуй і зроби його кращим.
Ще одна, як на мене, дуже крута новина. Американський бізнесмен та співзасновник стрімінгової платформи Netflix переказав два мільйони доларів на підсилення українських воїнів і бойових медиків. Рід Гастінгс спрямував свої кошти до фонду White Stork, що займається закупівлею транспорту, турнікетів, аптечок, засобів РЕБ та інших необхідних речей для українських сил оборони.
До речі, це не перша пожертва Ріда Гастінгса на підтримку народу України. Два роки тому він задонатив один мільйон доларів на надзвичайну допомогу благодійній організації «Разом». Ми щиро дякуємо всім, хто продовжує бути на боці України і словом, і ділом задля нашого права на незалежність.
А наш ранок вдома триває, і далі історія, яка доводить: усе, що зроблено з великою любов'ю та задоволенням, неодмінно принесе успіх і визнання.